Доброго дня, шановні колеги. Дякую, що запросили. І я сьогодні хочу поговорити про антагоністи альдостерону. Насправді це тема, яка колись була топовою, і ми трошки вже, можливо, забули, і хочу нагадати про важливість застосування антагоністів альдостерону і у пацієнтів із серцевою недостатністю, і у пацієнтів із резистентною артеріальною гіпертензією, і застосування антагоністів альдостерону у спеціальних популяцій. Отже, всі ми розуміємо про серцеву недостатність, і це найбільша популяція наших пацієнтів, де ми застосовуємо саме антагоністи альдостерону. В Україні, на жаль, немає і не було такої чіткої статистики, тому ми керуємося статистикою в даному випадку Сполучених Штатів Америки. І я хочу сказати, що ми розуміємо, що таких пацієнтів багато, їх як би не лікували, все одно вони будуть. Колись ми говорили про пороки, вади серця, і у нас була серцева недостатність, потім почали їх оперувати, стало менше. Але сьогодні в нас багато інфарктів, сьогодні в нас багато структурних пошкоджень міокарду, і у нас є артеріальна гіпертензія, яка не контролюється. І якщо говорити про досягнення цільових рівнів, це близько 10, ну може трошки більше відсотків. І тому це ті пацієнти рано чи пізно, в яких буде серцева недостатність. І відповідно люди похилого віку, супутність захворювання, і це все говорить про те, що таких пацієнтів є багато і їх буде більше. На сьогодні є чіткі рекомендації, і ми маємо абсолютно хороший, можливо, найкращий рядок препаратів для лікування саме цієї нозології серед всіх нозологій, які стосуються кардіології. І якщо говорити про еволюцію лікування серцевої недостатності, то починаючи із досліджень «Консенсус», потім з CHARM, потім із Копернікус, це всі ті дослідження, які проводилися з інгібіторами АПФ, з БРА, із бета-блокаторами, і далі були антагоністи альдостерону, і саме перший препарат це був спіронолактон. І ми тоді вже бачили хороші результати, як правило, ці препарати порівнювалися із плацебо, але тим не менше такі жорсткі кардіоваскулярні точки, як кардіоваскулярна смерть, це загальна смерть і повторні госпіталізації по поводу декомпенсації були значно менше. Але сьогодні ми говоримо про антагоніст альдостерону, про два основних препарати – це спіронолактон і еплеренон. Але сьогодні ми маємо і стероїдний антагоніст альдостерону, і нестероїдний антагоніст альдостерону. І сьогодні появляються нові препарати, і буквально На днях, можна сказати, в Україну прийшли нові клінічні дослідження в кардіології. Це добре, тому що ми будемо вивчати нові антагоністи альдостерону саме у пацієнтів із серцевою недостатністю. Отже, якщо говорити про спіронолактон і про еплеренон, це препарати першого, другого покоління, вони досить себе хорошо зарекомендували, але у них є певні відмінності, про які дещо ми будемо говорити. Це, в першу чергу, це вплив на рівень калію. Ми всі розуміємо, що все-таки, як би ми не хотіли, антагоністи альдостерону підвищують рівень калію, і ми повинні контролювати цей показник. А ми розуміємо, що ці препарати приймаються і на фоні інших препаратів, які зберігають калій, це інгібітор АПФ, це БРА, можливо, це навіть і діуретики, які також затримують калій, такі як торасемід. Тому це дуже важливо. Якщо говорити про спіронолактон і про еплеренон, то, як бачите, спіронолактон більше затримує калій, еплеренон трошки менше. Ну і є інші властивості, про які ми сьогодні будемо говорити. Якщо говорити про спіронолактон, то тут є трошки вплив такий негативний, пов'язаний із гормональним впливом. Це негативний вплив саме у чоловіків, збільшення грудних залоз, один із факторів. І еплеренон – це більш селективний препарат, який, ну, скажімо так, дуже низький рівень має такого ускладнення. Селективний антагоніст альдостерону еплеренон на наш ринок зайшов у 2023 році так більш активно після двох великих досліджень, це Емфазіс і Ефезус. Ефезус, ми зараз поговоримо, це з гострим інфарктом міокарда, і Ефезус – це хронічна серцева недостатність. Отже, ще раз давайте скажемо, що еплеренон – це більш селективний антагоніст альдостерону без антиандрогенних властивостей, це гінекомастія, про яку ми говорили. Він має набагато коротший період напіввиведення і швидка його дія. Швидка дія – це те, що ми його можемо використовувати у пацієнтів із гострою декомпенсованою серцевою недостатністю в той період, коли вони госпіталізовані і, як кажуть, в перші години, оскільки він суттєво не впливає на зниження артеріального тиску і не впливає на частоту серцевих скорочень. Механізм дії взагалі антагоністів альдостерону, і тут більше ми будемо говорити про еплеренон, це все-таки вплив в кінцевому результаті на фіброз. Але попередньо це дуже багато проміжних таких етапів, це запалення, це набряк і периваскулярний колаген, і все це впливає на апоптоз кардіоміоцитів і врешті-решт впливає на кінцевий, це зменшення фіброзу. Фіброз – це ті кардіоміоцити, які безповоротно втрачені, і тому нам дуже важливо все-таки не запускати цей механізм програмованої смерті клітин, саме кардіоміоцитів, і тут якраз це основний механізм дії еплеренону.
І почнемо ми із першого дослідження, яке було досить таки давно зроблено, коли порівнювався спіронолактон з плацебо у пацієнтів із важкою серцевою недостатністю. Це дослідження RELS. І, в принципі, тоді було показано хороший результат стосовно зменшення частоти кардіоваскулярної смерті. І це дало поштовх для використання цих препаратів саме у пацієнтів із серцевою недостатністю. Звичайно, що крім серцевої недостатності, другий етап – це був вивчення у пацієнтів з інфарктом міокарду. І це дослідження ЕФЕЗУС, досить таки масштабне дослідження. Україна також приймала участь у цьому дослідженні, багато було центрів. У мене є свій особистий досвід з вивчення саме еплеренону у пацієнтів з гострим інфарктом міокарду, тому що в той час я працював у відділенні реанімації. І цей препарат, скажімо так, ми вивчали з різних точок зору по впливу на різні біомаркери, і це були пацієнти із низькою фракцією викиду, менше 40%, і це пацієнти були із гострою серцевою недостатністю. Це дизайн цього дослідження, 6600 пацієнтів, і ці пацієнти мали серцеву недостатність Killip клас 2, Killip клас 3, підтверджену чи рентгенологічно, чи іншим методом візуалізації. І ось результати цього дослідження – це рівень смертності від будь-якої причини. Ми бачимо, що еплеренон в даному випадку достовірно знижував частоту кардіоваскулярної смерті цих жорстких кінцевих точок. І друге – це смерть від серцево-судинних причин або госпіталізація з приводу серцево-судинних подій. Особливо нас завжди цікавить це повторні госпіталізації по поводу серцевої недостатності, тому що ми всі розуміємо, що рано чи пізно ці пацієнти все одно повертаються до нас. Ну і третє – це те, що було неочікувано, тому що препарат еплеренон не має бета-блокуючих властивостей чи не має антиаритмічних властивостей, але він знижував рівень раптової серцевої смерті від серцевих причин. І у нас тоді виникало запитання, а за рахунок яких механізмів це може відбуватися, все-таки досить таки на 21% зменшення раптової серцевої смерті. Ми всі розуміємо, що НІХА 2, НІХА 3 – це дуже високий відсоток саме раптової смерті, а у пацієнтів з гострим інфарктом міокарду, знову ж таки, це вплив на гіперемію, на запалення і, можливо, в тому числі це, ну, скажімо так, можна думати, вплив і на провідникову систему серця. Далі, давайте ми все-таки, ну, так, скажімо, ще раз згадаємо, як ми повинні використовувати на фоні інфаркту міокарду Підбір доз. Ми починаємо з 25 мг, але перед цим ми повинні зробити рівень калію і таким чином розуміти вихідний рівень. Далі ми все-таки повинні тестувати до максимально переносимих доз. В рекомендаціях часто пишуть до максимальних чи максимально переносимих доз. Максимальний в даному випадку 50 мг. І цю дозу досягти дуже легко. Ми її можемо досягти на четвертий тиждень. Знову ж таки, на сьомий день і на 30-й день перевірити рівень калію і таким чином підвищити до 50 мг. І, по суті, якщо ми говоримо про гострий інфаркт міокарду, то розпочинали цю терапію на третій-14 день. І, як я вже казав, що саме оці перші години призначення чи перші дні призначення, як при гострому інфаркті міокарду, так і при серцевій недостатності, це дає, ну, скажімо, швидкий старт для впливу цього препарату як на оці жорсткі кінцеві точки, так і на оці проміжні ланки, які реалізуються раптовою серцевою смертністю, тобто зниження раптової смерті. І друге масштабне дослідження з еплереноном – це дослідження Emphasis, Emphasis HF. Знову ж таки, Україна приймала участь, і ми мали, ну, як кажуть, з перших рук бачити досвід застосування. Але перед тим, як розказати про Emphasis, знаєте, коли закінчилося дослідження з гострим інфарктом міокарда Ефезус, нам завжди присилають результати, відкриті коди, кому який препарат призначався. І коли я проаналізував тих пацієнтів, які були на еплереноні, я просто був вражений, що всі ті пацієнти, які були на еплереноні, вони вижили. Це було, ну, чесно кажучи, для мене несподіванкою. Але такий, ну, от був мій особистий досвід. У мене було десь 24 пацієнти, і половина ті, які були на плацебо, вони всі померли. Отже, дослідження Emphasis HF із серцевою недостатністю, це дизайн дослідження і кількість пацієнтів, це були пацієнти з помірною серцевою недостатністю. І ми призначали їм еплеренон спочатку в дозі 25 мг, потім доводили до 50 мг через 4 тижні, і група порівняння приймали плацебо. І врешті-решт вони спостерігалися 21 місяць, але дослідження було достроково припинено в силу того, що еплеренон був набагато краще і досягли кінцевих точок раніше, чим планувалося. Це був вплив і на загальну серцеву смертність, це на кардіоваскулярну смертність, це на частоту Госпіталізацій з приводу декомпенсації серцевої недостатності. І тоді ми говорили про це дослідження, що це як драматичне покращення, тому що відсоток різниці між цими групами пацієнтів були дуже високий. Тобто препарат, який додавався до бета-блокаторів, до антагоністів, до інгібіторів АПФ чи БРА, ну і, звичайно, до петльових діуретиків, призводив до суттєвого зниження кардіоваскулярних всіх жорстких точок. І з тих пір антагоністи альдостерону війшли в практику лікування як базова основа. І сьогодні ми говоримо про там терапія 4, так, і еплеренон входить в базу в список лікування саме серцевої недостатності як базові препарати. Отже, якщо говорити про хронічну серцеву недостатність, то практично цей протокол призначення і збільшення доз, він не відрізняється від пацієнтів з гострим інфарктом міокарда. Початкова доза 25 мг, і ми повинні досягти цільової дози 50 мг один раз на добу. Знову ж таки, ми перевіряємо калій. Якщо калій перевищує 5 мілімоль на літр, то ми не розпочинаємо лікування, ми повинні подумати, чому підвищений калій. Якщо ми компенсуємо і знизимо його, то тоді ми зможемо повернутися до призначення антагоністу еплеренону. Але, знову ж таки, пацієнти з серцевою недостатністю все-таки мають часто, сьогодні говорили про низький тиск, і це дуже велика проблема. Ці пацієнти, вони мають гірший прогноз, ніж ті пацієнти, які мають все-таки хороший артеріальний тиск. Тому що всі ці препарати, які ми призначаємо, і петльові діуретики, бета-блокатори, інгібітори БРА чи сакубітрил, валсартан, і в тому числі антагоністи альдостерону, знижують артеріальний тиск. І якщо він дуже низький, то ми маємо обмежені можливості, і ми, скажімо, рідше крок тестування не 2 тижні, як у звичайних пацієнтів, а він буде набагато більший. І вплив на кардіоваскулярну смерть, знову ж таки, ми бачимо хороші результати, це вже реальна клінічна практика. І тут важливо знати, що коли вже закінчилися основні дослідження, і ми маємо зріз великих масивів даних і дивимося в клінічних дослідженнях обмежені критерії включення-виключення, а як саме в реальній клінічній практиці такі препарати себе ведуть. І в даному випадку ми бачимо, що еплеренон у пацієнтів із серцевою недостатністю, так само, як і в клінічних дослідженнях, призводив до зменшення кардіоваскулярної смерті. І друге – це смерть по любій причині. І так само є багато метааналізів, де ми маємо зменшення саме по поводу повторних госпіталізацій.
Друге питання, а якщо ми відмінимо із-за побічних ефектів антагоністи альдостерону, чи по любій іншій причині, чи просто пацієнт перестав приймати. І ми бачимо, що ми зразу будемо мати велику різницю стосовно виживання у таких пацієнтів. Тому тут питання, що якщо ми можемо контролювати ці побічні явища реакції, ну, наприклад, той же рівень калію чи інші показники, там, показання, протипоказання, то ми тоді повинні розуміти, що якщо ми цей препарат не призначаємо, то ми маємо підвищення кардіоваскулярної смерті. І давайте подивимося на еволюцію, як це було на протязі більше, ніж 20 років, коли вперше появилися інгібітори АПФ і вони порівнювалися із плацебо, ми мали зниження смертності. Коли появилися бета-блокатори і інгібітори АПФ, ми мали більше зниження кардіоваскулярної смерті. Коли появилися додатково антагоністи альдостерону, ми маємо зниження це річної летальності, да, до 6%, коли появилися антагоністи альдостерону. Сьогодні ми говоримо про інші технології, це АРНІ, це інгібітори НЗКТ-2, і відповідно оці чотири групи препаратів, вони є основою лікування серцевої недостатності. І чи можна попередити повторні госпіталізації? Це, знаєте, такий дуже наріжний камінь, тому що наші пацієнти рано чи пізно знову ж таки попадають до нас. І тут причини які. І це може бути і доза неправильна, це може бути низький комплайнс, і ми повинні це з пацієнтами обговорити. Чому? Тому що коли пацієнт попадає до нас в стаціонар із кожною декомпенсацією, він має втрату кардіоміоцитів. Ми вже з вами говорили про це, що це функціональна одиниця. Чим менше кардіоміоцитів, тим нижча фракція викиду, відповідно, гірший прогноз у цього пацієнта буде. І саме еплеренон, як вже ми говорили, він попереджає оцю програмовану смерть клітини і врешті-решт фіброз, і таким чином ми можемо цей, ну, по крайній мірі, якимось чином чи затормозити, чи перервати цей процес. Вплив антагоністів альдостерону, а скільки треба пролікувати таких пацієнтів, щоб зберегти одного пацієнта? І якщо говорити про різні препарати, то ми бачимо, що антагоністи альдостерону найменше треба пролікувати пацієнтів, щоб зберегти одну смерть. Ну і друге, це якщо ми даємо, а є показання, або не даємо, є показання, то наскільки буде відрізнятися наслідки у таких пацієнтів. І це говорить про те, що не можна просто так відміняти, або не можна не призначити цьому пацієнту цей препарат. Далі, якщо ми говоримо про еплеренон, це метаболічна нейтральність. Ну, зрозуміло, вплив на кортизол, а з іншого боку, це вперше я такі дані побачив, це вплив на глікований гемоглобін. Препарат не підвищує рівень глюкози, а навпаки. І таким чином це метаболічна нейтральність саме у пацієнтів з цукровим діабетом. Тому це буде препарат вибору у таких пацієнтів. Далі, якщо ми говоримо про ниркову дисфункцію, і це знову ж таки наріжний камінь, і ці пацієнти з хронічною серцевою недостатністю, якщо пацієнт отримає антагоніста альдостерону на рівні з іншою терапією, то він відповідно буде мати хороші результати стосовно ниркової дисфункції. Ну і фібриляція передсердь. Сьогодні антагоністи альдостерону входять в лікування саме фібриляції передсердь як стандарт. Знову ж таки, можливо, з точки зору того ж фіброзу. Рекомендації по лікуванню артеріальної гіпертензії. Тут чітко ми розуміємо, якщо це резистентна артеріальна гіпертензія, то до всієї терапії ми додаємо додатковий препарат, це антагоніст альдостерону. І застосування антагоністів в особливих групах пацієнтів. Це артеріальна гіпертензія у пацієнтів з онкологічною патологією. Тут треба розуміти, що блокада альдостерону в деяких пацієнтів це гормональні форми, і в цих пацієнтів ми не призначаємо спіронолактон, тому що він негативно впливає на гормональний фон, і таким чином ми попереджаємо ці ускладнення або неефективність цієї терапії. Ну і короткий клінічний випадок РГЗ і фракція викиду 41, такі пацієнти скеровуються в центр кардіоонкології, ми їх даємо всю терапію. Це типова серцева недостатність. По кардіограмі ми нічого такого особливого не бачимо, просто відсутність росту зубця R. Але перша ехокардіографія, фракція 41, і таких пацієнтів знімають із терапії. І далі, коли ми призначаємо терапію, пацієнта на протязі 2 місяців фракція викиду підвищується до 51%, і ми таких пацієнтів повертаємо до онкологів. І в даному випадку, крім бета-блокаторів, інгібіторів і навіть інгібітор НЗКТГ, ми цьому пацієнту додаємо антагоніст альдостерону. В даному випадку ми широко використовуємо еплепрес, препарат, який сьогодні досить таки представлений в Україні на ринку. Це препарат Київського вітамінного заводу, який має дозу 25, і всі ці речі стосовно доказової бази, вони поширюються і на цей препарат. Тому ми маємо, ну, скажімо, українського виробника досить таки доступного і використовуємо в своїй практиці. І звичайно, що якщо ми говоримо про пацієнтів із серцевою недостатністю, то це стандарт лікування, як вже ми говорили, на фоні із інгібіторами, з бета-блокаторами, з петльовими діуретиками, АРНІ і з НЗКТ-інгібіторами. Отже, еплеренон – селективний антагоніст альдостерону, і він використовується як у пацієнтів і після інфаркту міокарда, так як і пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю, і сьогодні в кардіоонкології із кардіотоксичною серцевою недостатністю. Він досить таки хорошо впливає на ці жорсткі кінцеві точки. Ми все це потрібно з вами розказали, як ми повинні тестувати до максимальних доз, це 50 мг. І переваги все-таки еплеренону, в даному випадку я акцентую увагу на еплепрес, порівняно із спіронолактоном. Ну і вразливі групи пацієнтів, де ми виключно використовуємо саме еплеренон з огляду на його селективність. Ну і це препарат вибору при тривалому лікуванні серцевої недостатності із спеціальних популяцій з гормонозалежними пухлинами. Ну і тут зрозуміло, що ми повинні все-таки уникати побічних явищ, побічних ефектів.
Дякую за увагу. Це мої соціальні сітки, де я розказую про кардіологію і про кардіоонкологію. Дякую.